Щирі вітання, любі мої книголюби! Сьогодні я хочу вас познайомити з оцією такою маленькою книжечкою для дітей, яка називається «Буськова подяка». Написала її Віра Петрівна Спірякіна. Так, ще покажу. Подивіться, Віру Петрівну я знаю дуже добре. Вона живе і творить в місті Дунаївці, а сама родом з села Ліпи-Боки Городоцького району Хмельницької області. Взагалі-то ми знаємо Віру Петрівну як авторку пісень. Її пісні на її вірші досить популярні в нас на Дунаєвеччині. Ще вона майстер декоративно-прикладного мистецтва. Ось тут її малюнки і витинанка. Знаєте, що таке витинанка? Така картина, яка зроблена, вирізана. Ось. І я знаю, що навіть Віра Петрівна колись представляла свої роботи на виставці у Верховній Раді. А ця книжечка, написано «Казки для дітей», але насправді це не казки. Віра Петрівна казала, що тут все невигадане, кожна історія правдива. І вони так написані, знаєте, так художньо, щоб було цікавіше читати. Є тут декілька тих оповідань, наприклад, ось «Диво птахи» про павичів, які, це справжня історія, коли пани, які жили там в Ліпибоках, Жуковські, ось вони завели собі цих павичів. Сліпий Омелько про те, як він, чоловік, образив граків, йому набридли ці птахи, від них шум, галас. Ось він поруйнував їхні гнізда, вони на нього напали і ось йому там пошкодили очі. Ось є тут казки «Первоцвіт», «Чому співає соловейко», а я зупинюся на оповіданні, яке називається «Віддячив».
Віддячив. Ну, я не буду все читати. Ось покажу, дивіться, ось ця витинанка, бачите? Ось, Віддячив — це у нас на Хмельниччині чи на Дунаєвеччині лелек називають бузьками. І бузьки чи бузьки. Ось. Це оповідання саме про це. У нашому селі люди жили бідно, але гідно. До кожного свята старалися прибрати в хаті, на подвір'ї і навіть дорогу довести до ладу. І ось розповідається про щасливе життя, яке жили ці люди, все було чудово. Ось зустрілися Семен і Маринка, одружилися, і все в них було добре, і багато в них дітей народилося. Ось, і тут є такі подробиці особисті, які, ну, саме видно, що це з родинних таких переказів, який був вельон, де взяли. Це ось така гарна історія. Всього було і радості, і сліз. Перше горе спіткало молоду сім'ю, коли послаблися вівці. Через рік не стало корови, а там, бодай не згадувати, підкрався страшний 1933 рік. Ніхто й гадки не мав, що така біда прийде в кожну хату. Я маю борг. Цього року я нічого не приготувала до Дня пам'яті жертв голодоморів. Ну, були в мене на те свої причини, згадала вже в останній момент і ось зараз з покутою. Хочу, щоб ви послухали уривок з цього оповідання правдивого, так, правдивого і незвичайного. Який, питаєте, голод? В кожній сім'ї були бараболя, буряки, квасоля, в сінях стояли мішки з житом, пшеницею. Та раптом комусь засмутилося в голові, як в чорному вирі. Влада захотіла, щоб селяни віддали частину врожаю на потреби більшовицької держави. Куди дінешся? Треба, то треба. Люди знесли мішки на вигін, навантажили вози і відвезли до Сатанова. Але виявилося, того замало. Потрібно було ще і ще. А тих, хто перечив, сільські активісти не жаліли. Приходили в хату і забирали припаси самі.
До грудня, як мітлою, вимели все, що тільки могли. Навіть хто сховав в печі, в горнятку, і те забрали. Правда, Семен, зметикувавши, вночі виліз на хату і заховав два маленьких вузлика біля комина, подумавши, що буде хоч на насіння трошки квасолі й кукурудзи. Слава Богу, жито встигли посіяти. Святий вечір зустрічали мовчки. Кутя була із маленької жменьки пшениці, здобрена печеними білими бурячками, що були смачніші будь-яких цукерок. Маринка з Семеном сиділи за столом, на якому стояла невеличка макітерка з пахучою кутею. Дітки потрішки брали цю святу вечерю і тішились Різдву, колядували, квокали на сіні, щоб квочка гарно вивела курчат. Так було заведено спрадавна. А до весни було ой як далеко. Кожного вечора Маринка варила узвар з ягід калини, прутиків малини, вишні. Ще було трішечки бараболь, що Семен закопав на городі. Та викопати не можна, кругом сніги. І як хтось побачить, то не те, що заявлять, а роздеруть землю руками і заберуть все до картоплини. Тоді погибель усім. Хай уже розвесниться, тоді якось викопають. Дожити би. З горя Маринка вихудла, як опистка, і аж почорніла. Інколи Сасиха, її сусідка, давала маленьку кружечку молока, при цьому не забувала сказати: «Забіли хоч воду цим голодранцям. А ти мені город посапаєш, а Семен твій хай прийде патиків нарубає, бо у мого Максима крижі болять». Ось, подивіться, який малюнок. Часом Семен приносив шматок малая. Максим потайки від жінки клав у кишеню. Малай – це, наскільки я пам'ятаю, але краще прочитаю. Малай – це кукурудзяна паляниця. Ну так, так я й думала, вона так і кажуть. З кукурудзяного борошна така печена паляниця. Бачите, навіть у багатіїв не було пшениці. Прийшла весна. Де-не-де почала з'являтися кропива. На рові у Івана Горбатого можна було тихцем викопати хоч трохи бульби. Бульба – це топінамбур. Маринка варила такий борщик. Діти плакали, просили хліба. Маринка почала пухнути і злягла.
<clears throat> Та одного ранку Семен приніс до хати радісну звістку. «Маринко, бузьки прилетіли, чуєш?» Маринка розплющила очі і промовила: «Я хочу їх бачити, Сьомо». І він, взявши її худеньку, як повісмо, на руки, виніс на подвір'я. «Опусти мене, Сьомо, на землю», торкнувшись ногами землі, прошепотіла. «Якщо вони прилетіли, то й ми виживемо, правда, Сьомо?» І враз перед очима все попливло, закрутилось. Семен підхопив дружину і заніс до хати. Заварив рум'янку, напоїв жінку і сказав: «Потерпи, я сьогодні викопаю бараболі, але тільки вночі, щоб ні одна душа не бачила». Але все ж хтось побачив, бо коли Семен два відра картоплі заніс до хати і повернувся за рештою, у ямі було пусто. Маринка вирізувала вічка з кожної картоплини, ставила на підвіконня, що підсохли, і ніхто навіть не посмів пальчиком доторкнутись, бо то насіння. Коли бараболя закінчилась, перейшли на борщ з лободи. Якось Франьо приніс аж 5 дрібних яєчок якоїсь пташки. Маринка зварила їх, і вони вперше їли борщ з кропиви, здобрений шматочками пташиних яєць. Незвична пригода сталася в неділю. До хати забігла схвильована Тося. «Що сталося?» – запитала мама. «А Франьо на хаті хоче забрати у бузьків з гнізда яйця, а вони літають над ним і якось дивно кричать, ніби плачуть». «Матко боска, заб'ють своїми дзьобами дитину!» І кинулася з хати. В голові крутилась думка: це ж не можна їх зачіпати, бо спалять хату. Чули такий, до речі, так? Повір'я таке. А Франик, діставши з гнізда яйце, хотів уже було покласти собі за пазуху, як почув ласкавий голос мами. «Синочку, рідний мій, дорогенький, послухай мене, положи-но яєчко назад у гніздо, а потім легенько злізь на землю і подивись, як тато Бузьок і мама Бузиха тобі подякують». Тримаючись за сніпочок, він поклав яйце в гніздо і по драбині спустився на землю. Мама обхопила біляву голову сина двома руками, розцілувала і промовила: «Дякую, синочку, більше ніколи не чіпай цих птахів. Вони приносять щастя до хати». А ще діточок приносять, мені бабуся розповідала, сказала Гануся і вщипнула Франя за щічку.
Ледве Маринка повернулась до хати і знову занедужала, навіть не виходила за поріг. Вона лежала, а думка думку здоганяла. Все про діток, чим їх нагодувати. Діти розбіглися хто куди. В саду з вишень обдирали торішній клей. Він був солодкуватий і хоч трохи вгамовував голод. Не забували і про маму, їй теж відкладали. Раптом Маринка відчула, що до хати хтось зайшов. Відкривши очі, побачила Буська, який тримав у дзьобі велику зелену жабу. Зустрілись поглядами людина і птиця. Бузьок поклав на долівку жабу і неквапно вийшов з хати. Через деякий час знову прийшов, тримаючи в дзьобі велику плотицю, рибку таку, і поклав біля жаби, потім, наче розкланявшись, вийшов. «Боженьку мій», – ледь ворухнула губами жінка. «Дякую тобі, пташино». І сльози відчаю та радості одночасно потекли по запалих щоках. Дивлячись на ці дари, вона згадала, як Юринина мама розказувала, що чула від панського кухаря, начебто французи їдять жаб. Маринка поволі встала і взялася варити юшку з лободи, вкинувши туди м'ясо жаби і цілу рибину. А коли буде тепла вода в ставочку, то діти принесуть черепах, це молюсків. Про це чула від Теклі Андрія Сафонова. Дасть Бог, виживемо. На обід була справжня пахуча юшка з рибою. Діти смакували, на їх личках проступав рум'янець. Сьома теж їв, поглядаючи на Маринку, яка, здавалося, випромінювала соняшне тепло. На запитання, звідки взялася риба, вона загадково усміхнулася, а потім з гордістю подивилася на Франя і сказала: «Бузьок віддячив тобі, сину, за те, що не забрав з гнізда яйця. Сьогодні приніс у хату дві рибини». Про жабу промовчала і, взявши ложку, сьорбнула з миски духмяну юшку. А перед очима, високо у синьому небі, кружляли бузьки. Ось таку оповідку, таке оповідання життя розповіла нам Віра Петрівна Спірякіна. Якщо хочете, можу ще почитати з цієї книжечки. Дякую вам, Вірочко Петрівно. Бажаю вам багато років життя і здоров'я.